Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! У вас дуже багато іграшок, і я, напевно, знаю, що ви всі любите будувати. Сьогодні почитаю казку про різнокольорових ведмедиків, які теж будували з кубиків. Геннадій Циферов. Різнокольорові ведмедики. Троє плюшевих різнокольорових ведмедиків побудували різнокольоровий будиночок із різнокольорових кубиків. Побудували зелений поверх, щоб жити зеленим літом. Побудували жовтий поверх, жити жовтої осені. Почали будувати третій поверх, блакитний, для блакитної зими. Перший поверх було весело будувати, другий смішно, а третій сумно. Далеко й високо кубики носити. Погукали баранця. Допоможи! Подивився баранець угору. Далеко, високо, не можу. Погукали ослика. Подивився ослик угору. Далеко, високо, не можу. Засумували різнокольорові ведмедики, полилися різнокольорові сльози. Не буде блакитної зими, не побудувати блакитний поверх. Але тут прийшов смішний звір, довгий жираф із довгою шиєю. Підняв він кубики, раз, два, три, і побудували ведмедики блакитний поверх. Потім пічку розтопили, потім чай пили та жирафа пригощали. Тільки він пив так, сам на вулиці, а голова за столом. Адже якби він сів за стіл, то голова була б далеко-далеко, високо-високо, понад блакитною трубою, під самими хмарами, там, де птахи п'ють з блакитних чашок блакитний дощ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Дошколярикам, ставте вподобайки та тисніть на дзвоник. До зустрічі!